Забили дзвони, вкотре голосили за скільки незапам'ятних століть. Виходьте, люди, гине Україна, покиньте все і на Майдан спішіть. І потягнулися річища народу, зійшлися сотні, тисячі людей, й орда новітня відступила з ходу, бо нація повстала з-під ярма. 21 листопада – День Гідності та Свободи. В Україні він проголошений на честь початку в цей день двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Відповідно до указу президента, це свято встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутнього поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також надання належної шани патріотизму і мужності громадян, які під час двох революцій постали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Ці нові сторінки в історії нашої держави висвітлили, що нація потребує активності, єдності та самопожертви. Здавна українська земля просочена кров'ю її синів, великих представників славетного лицарського роду, великих прадідів, героїчних запорожців. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежності. Немає жодного українця, який би не бажав миру і єдності своїй державі. Україна – це територія гідності і свободи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.